Сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про космічні ракети. Чому вони так цікавлять дітей всього світу? Тому що це неймовірно крута і потужна космічна машина. Давайте подивимося разом на запуск ракети. 1, 2, 3, 4, 5. Пуск! Коли ракета покине атмосферу Землі, вона опиниться в космосі. Там буде дуже темно та холодно. Вражає, правда? Недарма ракети підкорили серця мільйонів. Діти у всьому світі роблять моделі ракет своїми руками на спеціальних гуртках чи вдома. І не просто статичні моделі, а маленькі діючі копії ракет, які по-справжньому можна запустити в небо. На гуртки по авіамоделюванню ходять старші дітки, а малеча робить ракети з паперу чи картону, вдома або в дитячих садочках чи школах. Діти роблять ракети різних форм та кольорів, з пластиліну чи навіть з хліба. Так-так, маленькі дослідники викладають у формі ракет навіть свої сніданки, чи просять батьків приготувати їм яєчню у вигляді ракети, а батьки, щоб ощасливити своїх малюків, печуть їм ракетне печиво. Чи оформлюють дитячі кімнати в космічному стилі, не тільки для хлопчиків, але і для дівчаток. Дітки малюють ракети в своїх альбомах, розфарбовках чи навіть на власному тілі. Тож чому ракети так цікавлять маленьких дослідників? Давайте розберемось. Ракети – це надзвичайно потужний і захоплюючий вид космічного транспорту. Вони бувають різних форм і кольорів. Слугують ракети для підйому різних вантажів з Землі в космос. Наприклад, ракета може підняти в космос супутник, розвідувальний зонд, інструменти спостереження за погодою або пілотований транспорт. Щоб опинитися в космосі, потрібно подолати 100 кілометрів. Для цього ракеті знадобиться всього одна година.
Більшість ракет складаються з декількох частин. При запуску в космос вони працюють послідовно. Спочатку ракета летить за допомогою першої частини. Коли в ній закінчується пальне, вона відокремлюється від ракети і відразу включаються двигуни другої частини. Потім естафета переходить до останньої, третьої частини, яка несе корисний вантаж – автоматичну станцію або космічний корабель. Дослідження космосу цікавить людство давно. Але першими побували там не люди. А знаєте хто? Собаки! Уявляєте? Їх звали Білка та Стрілка. Космос досі вважається досить невивченим, тож привертає увагу науковців. Люди хочуть дізнатись про зірки та планети якомога більше. Вам буде цікаво знати, що навколо зірок рухаються групи планет, які утворюють із зіркою сонячні системи. Найвідоміша нам – сонячна система Землі. Ви будете здивовані, коли дізнаєтесь, скільки існує зірок у Всесвіті. Точна їх кількість нам невідома, але астрономи кажуть, що зірок у 10 разів більше, ніж усіх піщинок на пляжах і в пустелях світу. Уявляєте? Але більш детально про космос та зірки ми поговоримо в наших наступних випусках. Тож підписуйтесь на канал. До зустрічі!